І так, вриваємося в цей тиждень.
Вот это одна порода, это наша порода. Ну, ну наша.
Как называется?
Э, лесноевропейский.
Правильно.
У Лізи нова шапочка. Ось такі вона медвіжонка тепер. Не знаю, як ви, а ми ось будемо грати в Макдональдс. Лізі потрапила ось така ігра. Зараз спробуємо, знайди пару. І так, сьогодні у нас вівторок. Настав час приготувати ось з таких продуктів суп-пюре. Цей гарбуз у нас від бабушки, це від іншої бабусі, це також від... В общем, це бабуся привезла, це інша бабуся тут, це від мами, а це ми докупили. І також там є продукти, які треба ще для приготування в холодильнику. Це вершки. Ось така краса нарізана в мене вийшла. І зараз відправляємо це в духовку на сто вісімдесят градусів на одну годину. Ось така краса вийшла. Зараз Ліза буде коштувати. Ну, і що?
Бе.
Смачно? Не смачно? Що тобі не так?
Все.
Наприклад.
Весь суп.
Чого не так?
Потому что он из тыквы.
І що?
И все. Ну, нет.
Ти таке не любиш? Тепер куштує у нас тато.
Трошки погано перебилось.
Ну, ти ж добивав.
Ну, чувствуется волокно. Ну, не знаю.
А смак?
Дивний. Може і смачно, но ще непонятно. <laughs>
І у нас знову немає світла. І що? І ми йдемо вниз і вниз. Все плить і плить, як дорі. А за вікном у нас все туман. Ух ти, ми потрапили на старий трамвай.
Прикольно. Доброго раночку, п'ятниця. Поки у нас є світло, я ось наробила ось таких ватрушок. А тут у мене ще тиква, бо творогу не вистачило. Тут у мене срач залишився, а ось другий противень з ватрушками. Ось так вони виглядають в сирому виді. Духовка вже розігрілася, зараз будемо випікати. Та-да! Диви, яка краса! І залишився візеруночок у нас. Ось такі красиві ватрушки. Вони ще дуже гарячі, тільки дістали. Чекаємо, поки трішки остинуть, і потім будемо куштувати. Всім салютик. Я біжу на манікюр. У мене вже відросли нігтики. Але мене печаль тоска, що немає мого майстра. Тепер вона не працює в тому салоні, тому я знайшла собі нового майстра і йду дивитися, як вона все зробить. А хочу червону кішечку зробити, а там подивимося, що є в наявності. Пам'ятаєте квіточку, яку мені дарував чоловік? На жаль, сьогодні вона згнила. Я чи перелила її, чи з корінням щось там трапилося, але ось такий результат. Подивилася, як укоріняти, але у нас немає там пагонів, а листя укоріняти не, не виходить у всіх, тому прийдеться викидати таке. Зараз немає світла, і дивіться, як Ліза тут влаштувалася, як в кіно. Сьогодні у нас неділя, і ми прийшли відвідати Сінема Сіті. Ліза вже там дивиться трейлер. Тут є фотозона. А, чоловіче, <laughs> доброго дня. І тут домашня редакція, щоб можна було підкріпитися і пахне українською кухнею. Так, вирішили виміряти зріст метр п'ятдесят. А тут мультфільм, на який ми будемо йти. Місія Санти. Потім розкажемо враження. Пригода починається. Як тато <laughs> роняє куртку. Ми вже в залі. Ліза вже зручно вмостилася, тут роззулася, сидить. Людей багато, також дітей. Чекаємо початку.
Хо-хо-хо! Час прокидати!
Щодня, відколи я себе пам'ятаю, мій дідусь розповідав мені історії про чарівне місце. Веселого Різдва! Заховане глибоко в засніжених горах Північного полюса. Ха! Може, Санта зробив ремонт?
Вітаю вас у майстерні Санти. Повністю автоматизована та модернізована. Ціле Різдво лише натиском кнопки.
Така зона для відпочинку тут є, якщо ви чекаєте фільм або хочете ще залишитися на цій хвилі. Поділися своїми враженнями.
Лучше, чем в Харькове, лучше, чем в Польше.
Ліза намагається достати ось до кульки.
Моти.
Розкажи, як тобі мультфільм?
Не очень. Слишком, слишком детский.
Дивіться, яка тут ялиночка. І тут яка стеля красива. Ліза забрала сумку, тепер улибається. <laughs> Тут же різдвяний настрій, ось такі кульки, там ялиночка.
Сейчас там это есть.
А тут ось дивіться, не знаю, чи видно, чи ні, ось такий водопад. Він іде з третього поверху і спускається до самого низу.
Телефон не урони.
Що ти тут взяла?
Картошка пюре и два блинчика с вишней.
З чим блинчики? З вишнею?
Ага.
Ух ти. Ось таку красу мені чоловік приніс. Тут у нас такий салат, картопелька і котлетка з курки.
Мне осталось.
А Ліза там вже щось знайшла.
Я все мелкого.
Така міська урбаністика є, така скамеєчка і дерево. Дуже цікаво виглядає.